Ті, хто мене дивиться, знають, що я нещодавно повернувся з Болгарії і хотів вам розповісти трохи фактів і про електромобілі, і взагалі про паркування у столиці Болгарії Софії. Софія вводить нові правила паркування. Тарифи зростають, зони розширюються. Місто готує масштабну реформу платних паркувальних зон. Що важливо знати? Основні зміни. Тарифи на паркування збільшаться приблизно вдвічі, як на звичайних користувачів, так і службових абонементів. До платних зон увійдуть нові райони. Деякі ділянки зеленої зони стануть синіми, тобі ж дорожчими. Новий режим роботи зон. Синя зона буде працювати щодня, включаючи неділю. Зелена зона з понеділка по суботу з дев'ятої до двадцять першої. Зміни для електромобілів. До двадцять сьомого року електромобілі залишаються безкоштовними. Але з першого січня двадцять сьомого року оплата починається після третьої години паркування в зоні. Службові абонементи. Вартість різко зросте з нинішніх шістсот левів до тисячі шестисот левів на рік. Вводиться ліміт. Службові абонементи зможуть займати не більше десяти відсотків усіх місць для паркування в зоні. Після заповнення ліміту нові дозвіли не видаватимуться. Для чого це все робиться? Муніципалітет розраховує зібрати додатково сорок-п'ятдесят мільйонів левів. Гроші підуть на нові паркування, купівлю нових автобусів, покращення міської мобільності. Є і критика. Жителі деяких районів побоюються, що розширення зон погіршить ситуацію з паркуванням біля будинків. Експерти мають питання щодо введення платності для електромобілів. Це може знизити стимул переходити на електричний транспорт. Від себе хочу сказати, що реагують паркувальники дуже швидко. Карательний орган просто приїжджають і бувають кандал той на колесо і все. І ви вже нікуди не поїдете, якщо не евакуюють взагалі. Ну, це вже крайня така міра. Так що дивіться, будьте уважні, і на електромобілях зараз зручніше пересуватися, тому що паркування безкоштовне. Всім гарного дня і до зустрічі!